Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Хай щедрувальники принесуть вам миру та злагоди, а ми поговоримо про погоду на вихідних. Отже, на вихідних тенденція до зниження атмосферного тиску. У більшості областей погода без опадів. Вдень температура близько нуля. Атмосферний тиск буде поступово знижуватись, адже з заходу почне посилювати свій вплив поле низького тиску. У наступні дві доби переважатиме погода без опадів. Проте у західних областях часом дощі вночі подекуди з мокрим снігом. Також у східних областях невеликий мокрий сніг. У більшості областей вночі та вранці видимість погіршуватиме туман, на дорогах подекуди ожеледиться. Тому водії та пішоходи будьте уважними та обережними. Повітряні потоки над Україною переважатимуть з півдня. У східних та південних областях східний вітер, швидкість п'ять-десять метрів за секунду. У Карпатах вночі місцями пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Переходимо до температури. Температура вночі один-сім морозу, у західних областях та в Криму до трьох тепла, вдень від двох морозу до чотирьох тепла. Дещо тепліше у західних областях та у південній частині три-дев'ять тепла. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.